Слава роду, слава рідним богам, слава Україні, Русі, слава! Матінка жива – це світло рода Всевишнього. Тобто це та живильна сила, прана, кі, ци, чи, як в різних традиціях називають. Так? Однак також є свої нюанси, є свої все ж таки різні рівні вібрації, різні налаштування. Тобто в народу ют вони взаємодіють, теж кажуть, що це Дух Божий, і кажуть Ієсот. Ієсот. А однак Ієсот – це вібрація чакри, чари низу живота, матки, зароду. Тобто це еротика, це оце взаємодія через тіло, через тілесне. Ну і, власне, ми бачимо, що вони завжди маніпулюють через кольця, скажімо так. Люблять це діло. А жива – це енергія набагато вищого порядку. Це навіть не в тілі людини, а це там, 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 там вище. І вібрація, ну, набагато вища. І тут, власне, дуже цікаво є. Тобто жива, світло роду Всевишнього, йде від центру Всесвіття, говориться з алтаря камня, так? І від алтаря, від того центру Всесвіття розходиться по всьому Всесвіттю. І йде через провідників, через такі провідні, ну як трансформаторні будки. І, власне, от до Землі жива доходить через там, не знаю, тисячі, тисячі різних центрів, центрів галактик, зоряних систем. І тут доходить до нас, тобто в нас є центр, це полярна зірка, ми знаємо, так, такий ближчий до нас центр. І самий ближній центр – це наше сонце красне, Ярило, Дажбог трисвітлий. І ось через сонце жива до нас попадає вже на землю. І все на землі матінці оживляє. І отут, власне, дуже цікава така річ виходить. Жива, коли ми говоримо про сонце, то жива сонця, енергія сонця – це в першу чергу радість. Ра. Ра. І тут навіть саме слово радість – це коли ра в достатку. Ра в достатку, радість, ра достаточно.
І коли того ра достатньо, то ми відчуваємо радість, емоцію радості, так? Тобто в нас достатньо тої енергії ра. І ось саме головне – це жити в радості, це творити в радості, це все робити в радості. Тобто, якщо ви щось робите без радості, то це не є добре. Це не є добре. Все треба робити в радості. І ворога треба бити з радістю, в ярості, в ярій силі. А коли ми говоримо про живу, то це набагато ширший спектр енергії. Тобто, тут дуже цікавий такий момент виходить. Жива має в собі всі енергії. Чи точніше сказати, через живу ми можемо зв'язатися, сконтактуватися, з'єднатися з любою енергією, з любою точкою простору і часу у Всесвіті. Оце жива, так? Тобто це як в фізиці є поняття несуча хвиля, ну радіохвиля, так? А є поняття модулююча хвиля. І ось, відповідно, от жива – це як несуча хвиля. Несуча хвиля, тобто через неї ми можемо сконтактуватися з любою силою, з любим Богом. І коли ми маємо ім'я наречення, то ми, відповідно, вже маємо посвяту в живу. Однак ім'я наречення дає більш ширший спектр живи, більш такий глибший, потужніший, ніж просто сама посвята в живу. Це таке якесь таке чудо відбувається. І, відповідно, після іменаречення, після того, як ви маєте посвяту в живу, ви можете сконтактуватися через живу, ви прикликаєте живу, кличу світло роду Всевишнього, матінка жива, прийди, відчуваєте, як та енергія сходить на вас сюди, в той джерельце, так, і проходить через голову, через шию, і йде і в руки, і випромінюється через руки. А потім на послідуючих посвятах той потік все поширюється, поширюється, робиться сильнішим, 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 і потім ви відчуваєте, як ви випромінюєте живу через ноги, через очі, через мовлення, через звук, всім тілом просто. Ви, все, єдиний потік живи великий. І оце ви прикликали живу, і якщо ви маєте ім'я наречення, то ви через живу прикликали живу, і тоді можете прикликати любого іншого Бога. Кличу світло роду Всевишнього, батько Велесе прийди, чи там Лада матінка прийди, ну, який вам аспект потрібен, яка сила потрібна, чи яка допомога, чи які підказки, які знання, там, яка віда потрібна. Там.
І так далі. Там, наприклад, коли хочете ходити в усвідомлених сновидіннях, ви перед сном кличете світовида. Кличу світло роду Всевишнього, світовиде, батько, прийди, відою своєю благослови. І ви поєднуєтеся з тим Богом. Правда, тут треба зазначити, що теоретично воно так. Якщо людина має ім'я наречення, то вона відчуває, власне, всіх богів через живу. Однак на практиці досвід показав, що, наприклад, якщо ми говоримо про богів і про сили любові і кохання, тобто це Лада, Лад, Леля, Лель, Ярило, Ярилиця, Любава, Любав, Лона, Ясна, ну і Макоша, і Велес, і Купайло знову ж таки. То, власне, на практиці виходить так, що, ну, я так розумію, що це через різні блоки, заблокованості, страхи, ментальні обмеження там і так далі. В людей заблоковані, в когось заблокований аспект любові духовної, в когось заблокований аспект любові тілесної, людина боїться насолоджуватися, і це перекладається на все життя. Людина боїться отримувати насолоду від всього, від їди, та від всього, від книжок навіть. Тобто аспект насолоди, він прикритий. І, власне, тоді ми даємо посвяту в любомудріє, проходимося тими потоками богів через ті всі центри в людині і активізовуємо любов духовну, любов сердечну, душевну, любов тілесну. І активізовуємо ті всі аспекти задоволення, аспекти насолоди. І після посвяти в любомудрія людина вже відчуває богів любов. Хоча, власне, якщо б не було тих всіх блоків, не було тих всіх зажатостей, обмежень і так далі, то після іменоречення людина би мала би відчувати всіх богів відразу, через живу. І ось, власне, виходить так, що жива несе інформацію, однак не можна сказати, що в потоці живи є ті всі енергії. Вона несе інформацію, а не самі енергії. А коли ми вже прикликаємо конкретного Бога, то ми, власне, вже контактуємо з конкретною енергією. Тому, власне, є різниця, як через живу ми ніби можемо отримати весь спектр енергії. Однак, в першу чергу, ми отримуємо інформацію про ті енергії, а не саму енергію. І тоді вже можемо контактувати з самою енергією. Тут дуже такий цікавий аспект, власне, такий езотеричний, теологічний, богословський, скажімо так, над яким дуже, дуже цікаво так порозмірковувати, пороздумувати. Тож давайте будемо думати про це, згадувати, Це. Ось, ну і вшануємо нашу матінку живу і практикуємо. Практикуємо практики цілительства в живі. Чи то, хто любомудріє по святу має, то цілительство енергіями лелі, ото серце. Серце дуже гарно зцілювати лелію. І логічно, тому що сам орган серце, ми живу так не рекомендується туди на сам орган серце посилати. Тому що це дуже такий тонкий орган, і, власне, то не рекомендується. А от лелію або знизу живота, це є купава. Купава дуже файно. Це як соки землі насичують бутон троянди. І троянда розкривається тонким ароматом. Так і тут така тілесна сила кохання, тілесної любові, вона піднімається вверх і живить серце. І тоді серце міцне, серце здорове. Тобто, розумієте, яка логіка? Якщо ми кохаємося, ну, стільки, скільки нам треба, там комусь більше, комусь менше, однак регулярно отримуємо задоволення в любові, в насолоді кохання, а ще якщо ми використовуємо ті алгоритми любомудрія, практики любомудрія, то ми тоді набираємося весь час сили. Ми, як той глечик, наповнюємося, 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 а не розтрачуємо, як то нині в сексі розтрачують. А тут ми набираємося сили. І ото, якщо ми регулярно займаємося коханням, регулярно, власне, насичуємося силою задоволення, насолоди кохання, то в нас тоді міцне серце. У нас тоді міцне серце, і ми багато можемо витримати. А так, якщо людина не утримує, не живе в насолоді любові, або нерегулярно, або взагалі закрита до того і має страх до того, думає, що то щось таке брудне, що то щось негодне, що ми маємо бути світлими, чистими, летіти десь у височінь, але ми по землі ходимо двома ножками. Тож, хто в таких якихось ото облудах таких живе, то і серце слабке має. Бо то серце не живиться отою силою купави.
Купайла, чоловічий аспект, так? Ото сила Купайла, Купави, вона піднімається до гори, коли ми відчуваємо насолоду кохання і живить наше серце. Оце, що хотів оповісти про живу. І, тобто, жива, коли ми говоримо жива, то ми її пишемо або з великої букви, або з маленької букви. Коли ми говоримо з великої букви жива, то ми маємо на увазі богиню живу і її силу. А коли ми пишемо з маленької букви жива, то ми маємо на увазі енергія, сила того чи іншого Бога. Жива Купайла, жива Лелі і так далі. Ось. Тож давайте вшануймо нашу матінку живу, наситимося тими силами, наситимо наше тіло, нашу душу і всю нашу країну, весь наш народ. Кожного дня молімося, аби боги рідні, предки світлі, силами своїми народ наш пробудили, силами своїми народ наш благословили, силами своїми народ наш захистили. Тож, аби якомога швидше, якомога легше відродився народ наш у силі й славі своїй, то ми, як і тисячі років тому, промовляємо: Кличу світло роду Всевишнього, жива матінка, прийди, силою своєю благослови, силою своєю наділи, силою своєю зціли. Жива матінка, силою твоєю наповняємося, святістю твоєю благословляємося повсякчас, тебе славимо ми. Тож прийди і будь з нами на добро і щастя роду земного. Жива матінка, прийди я разом з Ярилом красним, Лелею прекрасною, Ладою, Богородицею, Сварогом, Батьком і Перуном, богами рідними, предками світлими, спасами роду слав'янського. Народ наш силами своїми пробуди, силами своїми благослови, силами своїми наділи, силами своїми захисти. Воїнів наших, захисників, захисниць України і усіх, хто дбає за відновлення ладу на землях наших, трудах наших, у владі нашій. Світом Перуном огорни, щитом Сварога захисти, заслони. Силами своїми благослови, силами своїми наділи, силами своїми осіни, аби палав ладовик святий, вогнем любови в кожній чарі їхній. Хай буде так, слава їм.